У Жовтих Водах не так давно розпочато ремонтування автомобільних доріг у новий спосіб. Замощування ям ведеться шляхом їх забетонування. Нагадуємо, що з такою пропозицією до мера звернулись підприємці й активні громадяни, а спонукала їх до цього відсутність коштів у міському бюджеті. Міський голова Василь Тарасенко ініціативу підтримав. До того ж, неабияким аргументом для згоди стало те, що замощування ям бетоном на вулицях міста виконується за рахунок самих підприємців. А як ми повідомляли раніше, ремонт доріг у такий спосіб розпочався з вулиці Маяковського, де в перший же день несвідомі мешканці вже встигли залишити, можливо, на пам'ять, відбитки взуття та автомобільних шин. Це було виправлено працівниками комунального підприємства В Ж Р О, які, власне, виконують дані роботи. Приємно, що ініціативу підтримали й інші підприємці. Так, ініціативна група комплексу «Дежавю» звернулася до клієнтів автостоянки з пропозицією відремонтувати частину дороги навпроти комплексу. Спільними зусиллями керівництвом комплексу, працівниками В Ж Р О та власниками авто, які зібрали кошти, було відремонтовано проїжджу частину біля «Дежавю». Роботи плануються і надалі.
Так, у нас здесь э, комплекс, бар «Дежавю», автомойка, стоянка, шиномонтаж. Ну і жалоби граждан на перехресток, який знаходиться от ззаді нас. Дуже були великі ями. Ну, ми своїми силами е, за счет е, небайдужих, скажімо так, граждан, які збрасувались, хто скільки міг помощью. П Ж Р О предоставило нам беушний асфальт, який ми розплавляли, і зробили дорогу. Зараз дорога отремонтована. Ну і люди всі говорять спасибо.
Деньги, деньги сбрасывались клиенты стоянки.
Да, хто заїжджав на, на стоянку, ми написали об'явлення, хто не, ну так скажем, хто скільки міг, е, да, е, граждане, ну, города, хто заїжджає до нас на стоянку.
Сколько было собрано средств?
Ну, около п'ятсот гривень.
Они куда пошли, на что?
На, в основном на смолу, що ми додавали на это, на стройматеріали для это, щебень, що там йшло, смола, щебень і що там, соляра, що там, я не знаю, розбавляли этот. То есть там ще осталось, може, ще деньги остались, ще, може, ще якусь часть дороги тут дальше є. То есть пока этот кусок, ну і ще буде.
А, э, от комплекса Дежавю здесь, получается, э, рабочие были предоставлены.
Рабочий, да.
Мгм.
Раб- Рабочая, все, все работали.
Техника была ваша.
Да, техника наша, а спонсорская помощь граждан. Там, да.
Господарям комплексу «Дежавю» велике спасибі за чистоту, порядок, озеленення свого закладу. Без перебільшення хочеться сказати, що пустир на Дзержинки перетворився на затишне квітуче місце. Отже, розуміємо, хто любить своє місто, той робить його кращим.